Репелюгіб зананджив ся із пывзавода, де фурт му штрафив батом в драфт. Лем Гіві гавкать онь коло завода і глядать мавку, кідь ож рявкне в такт. І довго чекать Гіві моцну ріпу, цоркоче, морконить картавый сись леґінь, ушмарить вліво й вправо і у ріку, ускочить в воду, ге удетый кінь. Загойкать: «Шмаро, де тя носить?» Забыв ся Гіві, де на пса мастак. Зарыкать він, де марга просить, збіжить Репелюгіб, ге фунт достав. Лем просить, умоляє марга Гіві: лем пой сюды, зананджиш си бабовку у віґан, і змечеш кіню, ге невелошні ріки, зревеш, ге цімбор му у кардіґан. Репелюгіб тя чекать у файнюв хыжі, де Гіві згавкать, марга зарычить, спозерить си із рана чорні лыжі і з'їде, ге мастак у візор дуркотить. Открый лем, панно, двері, ге царьови, говорить Гіві марги тів смішнів. Вбери ся в лайбик сись тонкый махровый, постав завісу, обы лем я ти не терпів. Репелюгіб зананджив ся із пывзавода, де фурт поставив маську батом в драфт. Лем Гіві гавкав коло хыжі у завода і глядав мавку і мовчав у такт.